Друзі, мене звати В'ячеслав Смирнов, я живу в Києві і з продукцією Фітлайн знайомий приблизно шість років. З власного досвіду прийому можу сказати, що особисто для мене головне, що дали ці препарати, це підвищення продуктивності. Оскільки я ще до початку їх прийому відчував себе досить непогано, відповідно, це найголовніше, що відчув особисто от я. Але в тому, що стосується нашого досвіду роботи з іншими людьми, то тут насправді дуже було багато яскравих випадків. Буквально декілька з них. Перше, під час пандемії ковіду, коли багато людей хворіли, хворіли важко. Напевно, це вже не одна навіть сотня випадків, коли ми бачили значне покращення, швидке покращення стану після початку прийому просто за більш модифікованою, більш оптимальною схемою цих препаратів вже протягом першого дня. В найгірших випадках це траплялося вже на наступний день. Але насправді завжди, без виключень, люди починали відчувати себе значно краще відразу після початку прийому цих препаратів, навіть тоді, коли на стандартному лікуванні стан був просто стандартно, стабільно важкий. Другий кейс – це наш досвід роботи з військовими, переважно з нашими спецпризначенцями. Ми працюємо з ними з реабілітації та навчання. І тут ми побачили, що спочатку ми забезпечували їх, наскільки це було можливо, нашими ресурсами, цими препаратами, коли ми з ними працювали. І вони сказали по зворотньому зв'язку, що на жодних інших препаратах вони не бачили такого швидкого відновлення і фізичного, і психоемоційного, і так само не було настільки швидкого зростання працездатності і, відповідно, більшої здатності або здібності до виконання от їх надважких завдань. Далі вони вже зараз намагаються долучати зовнішніх спонсорів просто для того, щоб збільшити обсяги цих препаратів, які вони закуповують вже і тепер і самі для себе. І це насправді, напевно, найголовніша, найголовніший такий приклад, ілюстрація того, наскільки насправді це дійсно працює навіть для людей, які знаходяться в самих важких умовах.